І науковці зі станції "Академік Вернадський" зафіксували, як субантарктичні пінгвіни будують по-новому свої гнізда. Тепер вони створюють собі домівку у вигляді міні-бунгало з частин аргентинської аварійної бази. Іноді для будівництва навіть дроблять частини споруди станції Вернадського. Ай-яй-яй, пінгвіни, не робіть такого. І, зрештою, часто крадуть у науковців логери. Це такі датчики для вимірювання температури. Окрім цього, птахи можуть цупити деталі один в одного через те, що не вистачає будівельного матеріалу. Тому між ними ще й трапляються сварки, навіть бійки. І цікаво те, що здебільшого такі субантарктичні пінгвіни зводять гнізда з камінців, мушлів та кісток. Але тут побачили покраще матеріали. Зрештою, ви бачите, це такі перетворилося на якусь таку пінгвінячу кайдашеву сім'ю, яка робить свій серіал для наших науковців на станції "Академік Вернадський", бо вони якраз можуть спостерігати ось ці сварки, і там є своя баба Параска, баба Паласка, яка кричить: "А щоб тобі вдишло, не чіпай мій шматок станції, не чіпай мій датчик, мій логер". Зато побудують собі гарні будиночки і зроблять маленьких гарних дитинчат.